Якщо їсти, то Божий хліб, якщо пити, то Божу воду, як летіти, то в Божий політ, якщо жити, то з Божим народом, як просити, то в Божий дар, як давати во ім'я Боже, якщо в жертву на Божий вівтар, якщо нести, то Божу ношу, як садити, то Божий сад, як читати, то Боже Слово, як співати, то з Богом влад, якщо вчити, то Божу мову, як цінити, то Божий час, як зійти, то на Божу гору, як краси, то із Божих прикрас, якщо слави, то в Божу покору, як ходити, то в Божий дім, як молитись живому Богу, як світити, то людям всім, як знайти, то до Бога дорогу. Амінь.